Роботи на вулиці Любецькій почали, щоб відремонтувати для чернігівців водогін чи щоб збагатити Владислава Атрошенка або його оточення.
Та сама корпорація «Укртрансбуд», яка буде будувати тут житловий комплекс, вона вирішила собі підвести комунікації і, маючи гарні стосунки з міською владою, вирішили відремонтувати мережі по вулиці Любецькій.
Навесні міська влада обіцяла чернігівцям, що вулицю Любецьку перекриють для ремонту водогону до кінця літа. Зараз кінець осені.
І все літо майже роботи не проводились, а на осінь почали, як на мене, це ну, трошки не по погоді.
Замість покращення інфраструктури – постійний транспортний аврал.
Замість Любецької стільки транспорту ходить по іншим вулицям. Брать по тому ж проспект Миру від Бойової до Нібаби, там же ж сплошний поток стоїть.
Особливо для дитини незручності, оскільки дитина їздить на маршрутці до школи і повинна об'їжджати іншим транспортом.
Развязка с Масанами неудобная, пот- нельзя напрямую доехать. Очень много у меня сотрудников, которые живут на Масанах, ездят в объезд, ну, что также как бы неудобно.
Управління житлово-комунального господарства міськради пояснює затримку в роботах тим, що вже в ході реконструкції водогону виявили, треба замінити ще й інші мережі.
Під час робіт з'ясувалося, що необхідні заміна ряду мереж, які були від початку не а, передбачені проєктом. В рамках зони водопроводу замінені мережі зливової каналізації, газопроводу та теплових мереж.
Але називають іще одну причину додаткових робіт на Любецькій – коригування проекту реконструкції водогону.
Чому відбувалося коригування? Проєкти реконструкції розроблювалися ще до початку повномасштабного вторгнення. Передбачалося, що одним проєктом буде реконструкція водопроводу, іншим проєктом капітальне відновлення дороги. Але в зв'язку з тим, що наразі не на часі саме масштабні роботи по капітальним роботам на дорозі, власне, там дорога, тротуари, це не проводиться. Проводиться реконструкція водогону, а також відновлення пошкодженого покриття.
Виходить, що коригування проекту робилося для економії, а призвело до витрачання додаткових коштів.
Перша ділянка тридцять один мільйон плюс тридцять п'ять після коригування, і друга ділянка реконструкції водопроводу тридцять два мільйони.
А головне, у цій реконструкції є дивне співпадіння, на яке звертає увагу громадський активіст Олександр Гашпар.
Це не перший випадок, дуже багато таких фактів було, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, що десь заплановано будівництво, і саме Так співпадає, що перед цим будівництвом проходить ремонт мереж водопровідних там або каналізаційних саме біля цього майбутнього будівництва.
Наприклад, вісімнадцятого жовтня в тендері на роботи по Любецькій виграло підприємство «Консорціум У Т Б» «Укртрансбуд». А на цій же вулиці розташовані ділянки, якими опікуються підприємства, споріднені з консорціумом. По-перше, це заморожене будівництво багатоповерхівки на Любецькій, двадцять шість.
То була обіцянка, що цей об'єкт добудує компанія У Т Б Інжиніринг. В листопаді дві тисячі двадцять першого року сюди заїхала техніка навіть У Т Б, але будівництво майже не зрушило з, з, з тієї мертвої точки.
А поряд із недобудовою ще значно більша і важливіша ділянка – промислова зона, двір і корпуси колишнього хлібозаводу, яка зараз перебуває в оренді у будівельно-монтажного управління «Укртрансбуд».
Ця територія, яка прилягає до незавершеного будівництва площею один і шість гектарів, від Чернігівбудінвеста право оренди перейшло до будівельно-монтажного управління «Укртрансбуд». Це одна із структур корпорації «Укртрансбуд», в яку входить та сама будівельно-монтажне управління «Укртрансбуд», У Т Б Інжиніринг і інші компанії, які контролюються, скажімо так, кількома людьми. От, наприклад, Ігор Рудницький, і так само він є партнером по бізнесу, по інвестиційному фонду «Аленто» з дружиною колишнього чернігівського міського голови Іриною Атрошенко.
В історії з роботами на Любецькій щонайменше три запитання до правоохоронців. Чи можуть бути кошти бюджету витрачені на ремонт приватного майна, наприклад, тепломереж?
Незрозуміло, на якій підставі за бюджетні кошти перекладаються теплові мережі, ремонтуються, котрі належать в складі єдиного майнового комплексу, були передані, які були передані в оренду облтеплокомуненерго, котра є приватною структурою. Чому це ремонтується за бюджетні кошти, це незрозуміло. І тут е, треба втручання правоохоронців, тому що тут е, мають ознаки бути нецільового використання коштів, тому що будь-яка аварія на теплотрасах її має ремонтувати облтеплокомуненерго, котре бере за це гроші зі споживачів і вкладає це в тариф.
Друге, чи правомірною була участь консорціуму У Т Б в останньому тендері вісімнадцятого жовтня на участь у роботах на Любецькій?
Звісно, тут робота для правоохоронних органів, тому що тут і порушення законодавства в сфері проведення закупівель, тут і, скоріш за все, задвоєння робіт було, тому що консорціум А Т Б була така створена два роки тому, і була така спляча компанія, яка відновила свою роботу лише за п'ять днів до подачі документів на цей тендер. І, відповідно, вона апріорі не могла подати документ, який підтверджує виконання аналогічних договорів, тому що це був перший тендер, в якому вона брала участь. А тендерну документацію передбачало, що учасник має в складі тендерної пропозиції подати відповідний документ про на підтвердження виконання аналогічних договорів.
А за відсутності такого документу пропозиція мала бути відхилена. Натомість вона була прийнята зі зрозумілих причин. І зараз е, цей концерн У Т Б заднім числом проводить роботи, які вже де-факто були виконані ще місяць тому.
І зрештою, чому реконструкцію водогону та решти мереж виконують саме тут, а не в інших мікрорайонах? Представники міськради кажуть, що вони визначають пріоритети в роботі колегіально і об'єктивно.
Це колегіальна робота і з і водоканалу, і мешканців. Ну, тобто це не одна людина визначає. Виходять уже з пріоритетності пошкоджень, населення, яке скільки населення бере воду з цього водогону і так далі.
Натомість громадський активіст прямо вказує на факт того, як пов'язані підприємства, що освоюють бюджетні кошти, реконструюють вулицю і орендують привабливі для забудови ділянки на цій же вулиці.
Ця ділянка належить на праві оренди будівельно-монтажному управлінню «Укртрансбуд». Зараз е, тут роботи де юре проводить консорціум У Т Б. Консорціум У Т Б, який створений корпорацією «Укртрансбуд» і будівельно-монтажним управлінням «Укртрансбуд», котрому належить ця земельна ділянка. Тут мають розбиратися правоохоронні органи. Якщо така інформація з'являється десь в соціальних мережах, засобах масової інформації, то вони, відповідно, пере-, е, вносять відомості до реєстру кримінальних правопорушень і відкривають кримінальне провадження.